Для україномовного. Знімав, ну, відбій повітряної тривоги, ну, коли ранкове відео на україномовний. І тільки, ну, пройшов через парк Перемоги, ще до роботи не дійшов, знов повітряна тривога. Дивіться, як гарно все вбирається у Харкові. Щось багато двірників.
Щось таке воно. Хмарить, хмарить, але дощика нема. Покрапає дві крапельки, а якось парить. Вже хотілося б дощику. <laughs> Тільки літо почалось, червень тільки почався, вже від жари прячемось. Да. Тільки що хотіли, щоб потеплішало, а воно вже жарко. І скоро вже на обід. Що, як день у Харкові проходить? Ну, тривоги, відбії чув. Ну, це гарно, тому що коли нічого не чути, то значить тривога триває. А так раз і тривоги, відбії, значить <laughs> все ще не так погано. Ні, ну а вибухів, слава Богу. Дякуємо Богу, він немає. Це вулиця Гвардейців Широнинців. Фух, так, скоро, скоро вже обід. Що вам ще сказати? Ось це недобудована церква. Я казав у середу, що хто сьогодні не видаю, значить завтра буде тут гуманітарна допомога. Дякуємо. Це з Польщі везуть, католицька церква, і людям допомагають. Тому щиро вдячні панам полякам. Що приїхав на обід, он тучі синіють, але доща немає. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.